Добрий день.
Що ти хочеш?
Дивіться, я би постригтися хотів.
То ж ти пострижений. Що ти хочеш від мене?
Щоб все гладенько було, чітко.
Ой, гладенько він хоче. Ну пошли. Да. Ну да, да. А ти що?
То піздець.
Поняла. Та б зайшов якийсь та й стою брию. Да доїсти мені не дав. Як дала би таку. А не моно. Ара, зараз почекай, присядь. Ара, я того лисого добрию і почне. сімдесят гривень буде з вас.
Е, Ну добре, то давайте, в мене пейпас буде.
Ти що? Який пей, пейкас чи пейпас? Готівка, налічка, давай, гроші.
Та яка налічка? В мене немає нічого. У мене тільки карта.
Ах ти ж шарлатан, блядь. Ах ти, блядь. Лисий прийшов, пострижи його ще. Платити не хоче.